Андрій Хоптовий, головний тренер команди ФАТ Подоляни. Пане Андрій, ну що ж, вітаємо з перемогою. Результативний такий матч, багато епізодів, моментів. Прокоментуйте, будь ласка, і сьогоднішню гру.
Дякую. Ну, саме головне на сьогоднішній день — це перемога та остання гра в сезону офіційна. Ми ставили перед собою задачу виграти, перемогти, піднятися на друге місце, щоб зимувати на другому місці в чемпіонаті аматорів. І ми цього добилися, так? Хочемо також подякувати, я думаю, супернику. Вони знаходяться на останньому місці, але продемонстрували непоганий, на мій погляд, футбол, навіть досить пристойний. Так що я думаю, що після зими вони будуть пунктувати і ще заберуть очки не в одної команди.
Уже завершився для вас офіційно власне сезон. Якісь проміжні підсумки можете підбити, що вдалося, можливо, де хотіли виступити краще.
Ну, якщо ми беремо до уваги тільки чемпіонат серед аматорів, я думаю, що результат позитивний. Ми починали з того, що просто хлопці мають грати, награватися, прогресувати. Під час сезону ми зіграли 2-3 гри виграшні і тоді поставили ціль бути в першій п'ятірці. Тобто на сьогоднішній момент у нас друге місце, плюс гра в запасі. Я думаю, що це тільки позитивний результат для нас, для клубу, для керівництва, для всіх.
І загалом, які завдання стоять перед командою у цьому сезоні аматорської ліги?
Я думаю, що вихід з групи, так, вихід з групи, а там далі будемо бачити по суперниках.